Береш старий безперебійний блок живлення. Далі ось таку розетку прикурювача. Шурік, сверла і все потрібне. Далі беремо ось такий акумулятор дванадцять вольт сім ампер годин. В кого є більше грошей, можна взяти дев'ять ампер годин. Далі беремо автомобільну зарядку. Тут є швидка і звичайна. На виході у нас виходить ось така штука. Тут гніздо прикурювача, блок живлення. Воно під'єднується на вихід, на вихід самого блока живлення. Це в розетку. Поставили акумулятор, під'єднали акумулятор. Вольт.